В Україні розпочався осінній призов, який завершиться тридцятого листопада. Впродовж двох місяців до лав Збройних сил буде призвано двадцять шість тисяч шістсот юнаків. Зокрема, у внутрішні війська Ем Ве Ес направлять п'ять з половиною тисяч призовників, ще тисячу сто служитимуть у Державній спеціальній службі транспорту. Крім того, відповідно до наказу, у жовтні-листопаді також будуть звільнені в запас військовослужбовці, які вислужили встановлені терміни. Згідно із постановою Кабміну, обсяг видатків для проведення призову громадян на строкову військову службу у жовтні-листопаді дві тисячі одинадцятого року становить один мільйон сімсот шістнадцять тисяч гривень.
Напередодні цього призову ми проводимо попередні заходи, проводимо вивчення призовників, вивчаємо їхні морально-ділові якості та медичний стан, стан їхнього здоров'я. Цілий вересень місяць ми проводили це вивчення, відпрацювали півтори тисячі чоловік, пройшло через медичну комісію військового комісаріату, відібрали кращих по стану здоров'я. І сьогодні обласна медична комісія приїхала перевірити нашу роботу. І знову ж подивитись цих хлопців, і то сьогодні ми дамо кожному призовнику повісточку в армію, який, ну, буде придатний до служби.
Медики інформують, що стан осінніх призовників особливо не відрізняється від минулорічних призовів. Захворювання опорно-рухового апарату впродовж багатьох років залишається на першому місці. Далі йдуть проблеми із внутрішніми органами, хірургічні та неврологічні хвороби.
дев'яносто відсотків всіх неврологічних захворювань – це є закриті черепно-мозкові травми, їх наслідки, струси головного мозку. Порівняно з минулим призовом, десь на такому ж самому рівні знаходяться, які були. Хочу сказати, звернути увагу батьків і призовників, щоб вони вважали, їздили на скутерах, мотоциклах, в шлемах.
Призовники про військо знають небагато, побоювань щодо служби не мають. Зокрема, коломиянин Роман Ващук впевнений, що після війська йому легше буде знайти роботу.
З думками, з тим, що хочу служити, потім знайти нормальну роботу. Вибрав служити. Думаю, що так краще. Треба бути уважним і прислухатись до всього.
Скажіть, які війська вас приваблюють, щоб ви хотіли куди потрапити?
Ем Ве Ес.
Планове завдання на осінь для Коломийського військкомату – сто двадцять чотири призовники. З ним впоралися. Вже з шостого жовтня тут розпочнуться відправки молодих у військові частини.
Юнаки, які отримують повісточку, мають почитати її уважно, вивчити, що там написано. Там стоїть дата відправки, година, на яку вони мають прибути в воєнкомат. З тими речами, які вказані в повістці, вони мають прийти сюди до воєнкомату. Далі вже задача військового комісаріату забезпечити транспортом і відвести їх на обласний збірний пункт міста Івано-Франковська.
Галина Досин, Ігор Кофлюк, Події Ен Те Ка.